Голова Івано-Франківської О Д А Олег Гончарук вручив галицьким рятувальникам спеціальне спорядження. На Прикарпатті горить суха трава. Рятувальники провели заняття в школі підвищення оперативної майстерності. Піротехніки знищили застарілі боєприпаси. На Прикарпатті зростає кількість пожеж. Уже з початку року їх зареєстровано понад тисячу вісімсот. Лише за минулий тиждень рятувальники ліквідували більше двадцяти загорань. Як свідчить статистика, пожежі найчастіше виникають у помешканнях громадян. Так, сімнадцятого липня близько опівночі до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що в Івано-Франківську по вулиці Гната Хоткевича виникла пожежа. До місця події негайно направлено вогнеборців обласного центру.
По прибуттю до місця було видно, що з вікон квартири, яка розміщена на третьому поверсі, виходить густий чорний дим. Працівникам пожежно-рятувальної служби через сильне задимлення довелося працювати в апаратах захисту. Проведено евакуацію жильців з четвертого-п'ятого поверху. Пожежу ліквідовано в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальної служби.
До ліквідації пожежі залучалися одинадцять чоловік особового складу і п'ять одиниць основної та спеціальної техніки. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Управління Де Ес Ен Ес в області застерігає, якщо у вашому помешканні виникла пожежа, найголовніше не панікувати. Необхідно негайно повідомити про загорання рятувальників, зателефонувавши за номером один нуль один. Чітко і ясно назвати адресу і місце виникнення пожежі. Будьте обережними, бережіть себе. двадцять першого липня в центрі Галича відбулася урочиста подія – вручення головою Івано-Франківської О Д А Олегом Гончаруком комплектів спеціального захисного спорядження місцевим рятувальникам. Захід відбувся за участю начальника управління Де Ес Ен Ес в області Володимира Чернецького, керівництва та працівників Галицького райвідділу управління Де Ес Ен Ес в області, районної та міської влади Галича, а також мешканців міста.
сорок спеціальних захисних костюмів для пожежного з вогнетривкої тканини, сорок пожежних касок, сорок пар пожежних захисних черевиків та захисних рукавиць пожежного. Стільки ж рятувальних поясів отримали галицькі рятувальники. Кошти в сумі більше мільйона гривень виділені як субвенція державному бюджету на заходи з ліквідації пожеж в природних екосистемах, лісових і степових пожеж, пожеж на торфовищах та їх наслідків для державної пожежно-рятувальної частини номер три міста Галич згідно розпорядження Галицької районної ради. Вручаючи захисне спорядження, Олег Гончарук подякував рятувальникам за їх нелегку і потрібну людям роботу. Незважаючи на складний час, влада усвідомлює всю відповідальність, яка лежить на прикарпатських рятувальниках у забезпеченні безпеки мешканців краю.
Мені перш за все сьогодні приємно бути знову в Галичі через рік і мати можливість вручити нашому пожежному загону сорок надзвичайних сучасних засобів захисту. Мені хочеться відмітити те, що є консолідація зусиль всіх місцевих органів влади, завдяки яким ми сьогодні стоїмо тут, і придбані дані костюми на суму більше мільйона є якраз тою частинкою праці місцевої влади для покращення умов працівників пожежної безпеки. Ці костюми придбані громадою Галича і Галицького району, якраз вони будуть служити для того, щоб люди на роботі зберігали життя своє і тих, кого вони рятують.
В свою чергу начальник управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький висловив слова вдячності голові Івано-Франківської О Д А Олегу Гончаруку та місцевій владі за підтримку і розуміння і підкреслив, що дана подія є чудовим прикладом ефективної співпраці влади і рятувальників, спрямованої на захист життя і матеріальних цінностей мешканців Прикарпаття.
Це дає змогу особовому складу більш якісніше гасити пожежі, ліквідовувати надзвичайні ситуації, а основне, що особовий склад буде захищений від дії небезпечних факторів пожежі.
На завершення заходу місцеві священники освятили рятувальне спорядження та благословили рятувальників. На Прикарпатті палають сухі трави.
На території області з початку року виникло вже понад вісімсот пожеж сухої трави, рослинності, це пожежі в екосистемах. Загинуло троє осіб і отримали травми двоє осіб. Це в Косівському та Долинському районах.
Причиною таких загорань найчастіше стають люди, які неграмотно господарюючи і не здогадуються, якої шкоди завдають довкіллю. Знищуючи родючий шар ґрунту, горе-господарі саме в такий спосіб намагаються навести лад на присадибних ділянках, на полях та сінокосах. Іноді для виникнення пожежі достатньо навіть непогашеного недопалка, недбало кинутого на узбіччя, а локалізувати загорання чи погасити пожежу сухої трави на відкритих територіях непросто, оскільки Швидкість поширення вогню висока, особливо в суху вітряну погоду. Шановні мешканці краю, замисліться, наскільки небезпечним може стати неконтрольоване спалювання сухої трави та сміття. Не наражайте на небезпеку себе і оточуючих. Вогнеборці Прикарпаття постійно вдосконалюють свої професійні вміння та навички під час проведення занять в школі підвищення оперативної майстерності. Такі заняття минулого тижня пройшли з начальниками караулів, змін та командирів відділень пожежно-рятувальних підрозділів на базі Калуського гарнізону. Заняття складалися з двох частин – теоретичної і практичної. В ході теоретичної частини фахівці служби з надзвичайних ситуацій пригадали вогнеборцям організацію газодимозахисної служби, будову апарату захисту органів дихання та зору, його застосування під час роботи в непридатному для дихання середовищі, а також призначення та завдання роботи ланки газодимозахисної служби і обов'язки кожного пожежного під час роботи в складі ланки. Наступним етапом занять була практична підготовка.
З нами проведено заняття в теплодимокамері щодо пошуку та рятування людей та евакуації матеріальних цінностей.
Рятувальники вдосконалювали свої професійні навички по гасінню пожеж в задимленому середовищі. В ході практичного заняття вогнеборці здійснили перевірку апаратів захисту, подолали дистанцію у повному бойовому спорядженні та відпрацювали дії роботи ланки газодимозахисної служби під час гасіння пожежі. Також рятувальники здійснювали підйом по штурмовій та висувній драбинах у вікно четвертого поверху навчальної вежі. А на завершення навчання вогнеборці відпрацьовували дії щодо використання спеціальних пожежно-рятувальних автомобілів, а саме оперативне розгортання Пе Ен Ес, забір та подачу води на гасіння пожежі. Як зазначають рятувальники, такі заняття є необхідними для вдосконалення професійних вмінь та навичок особового складу служби з надзвичайних ситуацій. З початку року на Прикарпатті виявлено та знищено понад чотириста вибухонебезпечних предметів. Такі застарілі боєприпаси мешканці краю знаходять у всіх районах області майже щоденно. Це можуть бути бомби, артилерійські снаряди, міни та інші вибухонебезпечні предмети часів минулих воєн. Минулого тижня працівники групи піротехнічних робіт управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області виїжджали для знищення авіаційної бомби ФАБ п'ятдесят часів Другої світової війни, виявленої на болоті в селі Нижнів Тлумацького району. Вибухонебезпечний предмет було перевезено у спеціально визначене місце та знищено шляхом контрольованого підриву.
З метою попередження нещасних випадків серед населення в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, управління Де Ес Ен Ес в області вкотре звертається до громадян з проханням дотримуватися правил безпечного поводження з вибухонебезпечними або невідомими предметами.
Під час виявлення підозрілих предметів або предметів, схожих на вибухонебезпечні, прохання не торкати їх, не порушити з місця, не розводити вогнище і тим більше не розбирати, повідомити органи місцевої влади або поліцію, або перезвонити за телефоном сто один.
Щорічно на Прикарпатті мешканці краю виявляють близько тисячі одиниць застарілих боєприпасів часів минулих воєн. Міни, артилерійські снаряди, авіаційні бомби. На небезпечні знахідки можна натрапити будь-де – в полі, в лісі, поблизу берегів водойм, навіть на приватних присадибних ділянках. Рятувальники застерігають, у разі виявлення вибухонебезпечного предмету слід одразу ж припинити будь-які роботи. Місце знахідки огородити і ні в якому разі не брати підозрілий предмет до рук, не вдаряти по ньому, не переносити, не кидати в багаття. Пам'ятайте, у кожному снаряді, міні чи авіабомбі таїться смертельна небезпека, яка може призвести до загибелі людини. У випадках виявлення вибухонебезпечного предмету одразу телефонуйте в пожежно-рятувальну службу за номером один нуль один.